Всім привіт! Мене звати Олексій, а це B Y D T п'ять. Ви багато разів писали, що ось електромобілі на сьогодні актуальні як легковий транспорт, а як щодо комерційного транспорту. І ось нарешті я дійшов до комерційного транспорту. Сьогодні для вас я розказую про цю машину, і вона є доволі унікальною на нашому ринку. Звичайно, у нас є на ринку такі невеличкі вантажні машини, як Renault Kangoo. У нас є трошки більш великі машини, такі як Maxus E-Delivery дев'ять, але це вже інший рівень, оскільки це вже справжня вантажна машина, яка має підйомність до трьох тонн. Тобто загальна вага машини складає з повним вантажем чотири з половиною тонни, і це вже доволі серйозно. Як для вантажного автомобіля в цій машині є доволі круті функції, такі як круїз, такі як гідроборт, окрема кабіна, а також три місця попереду. Тобто, якщо ви використовуєте цю машину для бізнесу, наприклад, у вас є водій та два вантажники, спокійно два вантажники сідають попереду і можуть як завантажувати ваш груз, так і потім поїхати на об'єкт і розвантажувати його там. Сьогодні в цьому відео ми подивимося, як цей автомобіль проїжджає по трасі, навантажимо його повністю, проїдемося на швидкості дев'яносто кілометрів на годину по типовому такому маршруту, по нешвидких дорогах, між селами, по трасах. І подивимося, скільки автомобіль реально проїжджає. Адже заявлено тут двісті сімдесят п'ять кілометрів по китайському циклу. Скільки це в реальності, перевіримо сьогодні. Також автомобіль має швидкісну зарядку по джі бі ті ді сі, обов'язково зарядимо його на швидкісній станції. Звичайно, там тариф буде немаленький і використання такого транспорту на таких комерційних станціях не є на сьогодні якось комерційно привабливим. Проте існує рішення для вашого бізнесу, як такі невеликі зарядні станції джі бі ті ді сі конектором на двадцять, тридцять та сорок кіловат. Купити таку станцію можна, наприклад, у компанії «Ekozaryad», яка імпортує їх з Китаю. Ця компанія відома тим, що вже займається цим імпортом станцій з Китаю доволі давно. Адже в Україні вже є доволі багато різних станцій, які були куплені цією компанією і встановлені як публічні. Зокрема, оця станція на сорок кіловат встановлена в Києві в білінгу Go to You на Гідропарк. І ви можете купити таку станцію джі бі ті ді сі на сорок кіловат і використовувати її як домашню на вашому підприємстві. Станції на двадцять, тридцять або сорок кіловат зазвичай обладнані лише одним конектором, але вам більше і не треба. Якщо ви хочете подивитися, як станція виглядає, то можете поїхати у вашому власному місті, наприклад, в Києві на гідропарку, і поглянути, як це все влаштовано. Загалом компанія «Ekozaryad» вже давно на ринку, у них є свій власний телеграм-канал, де ви можете подивитися, де вже встановлені станції, які вони імпортували. І це вже далеко не один десяток. Тож, купуючи таку станцію на двадцять, тридцять, сорок кіловат і заряджаючи ваш електромобіль від тарифу п'ять, шість, сім, вісім гривень, ви не залежите від черг, ви не залежите від коливань вартості на публічних станціях, І ви використовуєте електромобіль раціонально. Тому для B Y D T п'ять або для іншого комерційного транспорту, або для вашого власного легкового електромобіля купуйте станції «Ekozaryad» на їхньому сайті. Посилання на сайт буде в описі до відео. Я взагалі з ростом метр сімдесят п'ять, але на фоні оцієї машини я виглядаю просто якимось маленьким букашкою. Адже ця машина довжиною в шість метрів, в ширину два метри, а в висоту цілих три метри. Уявляєте, наскільки це велика машина? Для водіння цієї машини вам треба окрема вантажна категорія, тобто категорія легкового автомобіля вам не підійде. Також в цій машині у нас бачимо дуже серйозні надійні двері. Вони є як збоку, так є і позаду. І для того, щоб вам продемонструвати, як працюють задні двері, мені знадобиться ключ від автомобіля. А саме навіть не ключ від автомобіля, а маленький ключик, який йде до ключа до автомобіля. Адже тут у нас є окрема система керування гідробортом. Також гідроборт надійно захищений ще додатковим ланцюгом для безпеки. Будь-хто не зможе його опустити без цього ключа, тож вставляємо ключ, прокручуємо. І далі нам треба, тут є керування по діагоналі, вверх, вниз. Нам треба опустити одночасно його вниз і по діагоналі. Далі тільки вниз. І можемо ще опустити повністю. Попадаючи всередину, нам відкривається доволі великий кузов, який в довжину цілих чотири метри. Уявіть собі, деякі автомобілі в довжину менше, ніж глибина цього кузова. По вантажопідйомності маємо тут на цій точці півтори тонни, тут сімсот п'ятдесят кілограм і тут півтонни. Тобто спокійно можна завантажувати сюди палету до кінця, піднімати і розвантажувати всередину. Для зручності, щоб вам постійно не лазити туди вниз, тут є також окремий пульт, використовуючи який можна легко піднятися разом з палетою на рівень зручний для завантаження. Всередині справді можна розгулятися, хоча тут таке трошки відлуння, звук не, не дуже, але як бачите, тут місця ну, дуже-дуже багато. Можна спокійно вантажити сюди реально і меблі, якісь побутову техніку, якщо у вас бізнес по виробництву меблів на замовлення, тут можна цілу кухню завантажити. Реально, що вам треба, все сюди влізе. Тому, як на мене, цей автомобіль є доволі практичним для використання в бізнесі, для такої доставки по місту, по області. Наприклад, ви везете щось із Києва в Білу Церкву, або у вас виробництво десь у Василькові, вам треба відвезти щось на Троєщину, або ви, наприклад, везете щось із Стрия в Дрогобич.
І так далі. Будь-які варіації тут можливі, адже автомобіль, нагадаю, за своїм китайським циклом пропонує вам двісті сімдесят п'ять кілометрів. Ну, скільки це реально, ще перевіримо сьогодні. Все навколо обшите металом, тому можете не переживати, щось тут пошкодити. Ви не пошкодите. Машина не ніжна, вона якраз така, як треба робочому чоловіку. І хоча для мене, як для власника легкового автомобіля, це все в диковинку, люди, які їздили на вантажних автомобілях, таких як, наприклад, Спринтер і більших, то для них це все буде дуже звично і зручно. А головне, що екологічно та е, дешево. Оскільки автомобілі можна заряджати від своєї електрики на, на підприємстві, у вас ніхто не зіллє соляру якихось ваших співробітників, а також ви економите на технічному обслуговуванні, оскільки тут, звісно, немає ні різних масляних фільтрів, повітряних фільтрів двигуна, свічок запалювання, нічого з цього немає, адже автомобіль повністю електричний. Якщо ж у вас чогось треба що завантажити збоку, а не з тої сторони, ну не знаю, чогось вам так захотілося, то тут також є доволі зручний спосіб сюди добратися. І навіть є спеціальна підножка для цього всього. Я себе справді відчуваю якимось дуже маленьким порівняно з цією машиною. Тобто я їздив на різних машинах, але ну, таким маленьким я себе ще ніколи не відчував. Про те, що цей автомобіль не маленький, вам нагадують ще такі величезні дзеркала, як на фурі, а також здвоєні шини. Залазити в машину теж доволі непросто, порівнюючи з легковим автомобілем. У вас тут є спеціальна ножка, після чого у вас є спеціальна ручка, і таким от шляхом ви потрапляєте в автомобіль. Для того, щоб закрити двері, тут є така дуже зручна ручка, і потрапляючи всередину, вас зустрічає доволі велике серйозне кермо. Воно розташовано знизу, як на справжній великій вантажній машині або на якомусь автобусі. Доволі зручно, воно, до речі, регулюється ще. Регулюється кермо також по висоті, але... А, і по виліту, до речі, по висоті, по виліту. Сидіння також у вас, звичайно, що регулюється. Сидінь тут, до речі, три. Спокійно сідає водій і два вантажники. Маємо тут селектор передач в стилі корейців, до речі, дуже схоже на Kia, Hyundai. Маємо тут дуже багато іерогліфів, тут іерогліфи, тут іерогліфи. І інтерфейс андроїдної мультимедії, до речі, перекладений на російську мову. І тут уже є Google карти. Про матеріали тут якось не йдеться, оскільки це вантажний автомобіль, до нього менші вимоги. Але все доволі непогано зроблено, приємно на вигляд. Пластик, звичайно, але нормальний пластик, не якийсь дуже стрьомний. Над головою дуже багато місця, тому якщо у вас водій, там, наприклад, двохметровий або якісь грузчики дуже дебелі, то все одно всі сюди влізуть. Також в автомобілі дуже багато різних ніж для зберігання. Окремо ще отака ніж для зберігання, невеличка. Доволі в...
Це я. <laughs> Доволі великий ще бардачок. А також ще над козирками є невеличка ніша, може, для зберігання, не знаю, якихось документів, якихось накладних. І тут ще одна ніша для зберігання. Тому фактично для вашого водія, який тут буде їздити і возити купу якихось документів або якихось своїх особистих речей, тут завжди знайдеться місце для зберігання. Також тут є карта дверей, ще місце під пляшку. Єдине, що не бачу тут підстаканник якихось, але є ще одне місце під пляшку позаду. Тобто можна багато пляшок розмістити, але чашка з кавою ні. Але якщо ви їдете не з двома вантажниками, а лише з одним, ви можете скласти це сидіння і оп, у вас з'являється підстаканники під велику чашку, а також під якусь тарілку, не знаю, для мівіни, мабуть. І тут же столик, щоб ту саму ще мівіну приготувати або якийсь салат до неї. Тому, якщо у вас водій цілий день за кермом і йому треба ще поїсти, в нього тут є навіть місце, де, де він це може зробити. Для тих, хто їздив на автомобілях B Y D до цього, наприклад, на B Y D Song, чи на B Y D Han, чи на B Y D Seal, на будь-якому іншому B Y D, то приборна панель для вас буде абсолютно зрозумілою і знайомою, адже вона дуже схожа на все, що ви бачили до цього. Загалом я їздив на кількох B Y D на тест-драйвах, і для мене тут все зрозуміло. Ну, взагалі автомобіль відчувається як, як фура, хоча це не фура, це, ну, трьохтонник, тобто він не підійде, наприклад, для того, щоб возити якісь великі вантажі там зі Львова в Київ, але для того, щоб розвозити їх далі по місту, підходить абсолютно, як на мене. Цей автомобіль відчувається, ну, порівняно з легковим, прям дуже великим, дебелим. У нас тут є козирьок, який, не знаю, як моя торпеда, мабуть, по розміру. Величезне скло, як, мабуть, у мене лобове. І якщо ви раніше не їздили на такому автомобілі, то вам може бути трошки незручно до габаритів, але виробник про це подбав, адже тут у нас є камери триста шістдесят, їх можна крутити як хочете. Може спереду дивитися камеру, може ззаду, може зверху, можна прям крутити її навколо. Тому якщо ви десь їдете в стрьомному місці, де доволі вузько і вам важко роз'їхати з кимось, то спокійно включайте собі камеру триста шістдесят і у вас вже стає все краще. Єдине, що я в цій машині справді не розумію, так це зеркало заднього виду. В що мені дивитися? <laughs> Там, там нічого нема. Там кузов металевий. Ну, я думаю, що поставили, тому що мало поставити, але це єдина річ, яка в цій машині абсолютно не потрібна. Все решта тут зроблено, ну, доволі на прикольному рівні. Мені подобається. Але найбільше мене цікавить, скільки ж ця машина справді проїде. Тому йдемо тестувати.
Отже, зараз завантажимо повний кузов автомобіля. Я не думаю, що вийде прям всі три тонни завантажити, оскільки ну, важко знайти три тонни вантажу на тест. Але по максимуму бачимо різні важкі бочки з мастилом, різні палети е, важких різних там матеріалів будівельних. То максимально завантажимо кузов для нашого тесту. Також в тесті у нас буде три людини в салоні, тобто це водій, е, оператор та я. І фактично таким чином ми проводимо тестування на таких найбільш наближених до реальності умов. Також сьогодні погода не сприяє, адже сьогодні два градуси тепла, хоча, звичайно, немає опадів, але вже треба рукавички, вже треба шапка, доволі холодно. Тому цей тест покаже нам, як машина може проїхати в найбільш складних умовах. Тобто це фактично повна завантаженість, повний салон і холод. Отож бачимо, кузов у нас фактично повністю завантажений. Тут у нас одна палета, тут у нас друга палета з шинами, палета з бочками, ще одна палета з бочками і ще одна палета з якимось барахлом будівельним. Фактично тут місця для ще однієї палети більше не залишилося. Тут хіба що якось їх ще крутити. Тому можна спокійно говорити, що цей кузов повністю завантажений. Звичайно, його можна було завантажити ще більше, але у нас немає вже стільки всього, що сюди можна було покласти. Проклали зараз маршрут по цій навігації, по Google картах. До речі, тут немає інтернету, тому треба з телефону роздавати інтернет. Виїжджаємо тут, тут біля Борисполя, проїдемо окружну Броварів, до цього поворотика на Рудню, до Гоголів, там де аеродром є, і назад повертаємося сюди. Виходить у нас сумарно дев'яносто п'ять кілометрів. Плануємо рухатися зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину по трасі, що в принципі нормально для такої машини. У нас тут є Trip A, ми зараз його скидаємо по нулях. У нас дев'яносто п'ять відсотків в машині, і вона прогнозує по своїх якихось мірках двісті шістдесят кілометрів зараз.
Ну що, це у нас перший дальнобой, реальний дальнобой.
Да, і виїхали зараз, до речі, власник цієї, цієї історії з вантажними автомобілями. Проїхав зараз, тут буквально кілометрів десять рухаємося. Загалом у мене особисте враження, що машина ну, доволі жорстка, хоча я ну, рідко їжджу на вантажних машинах, і вони зазвичай всі жорсткі. Загалом тут насправді ми зараз сидимо втрьох, і я не сказав би, що тісно, нормально сидіти. Динаміка машини доволі хороша. Ми також з Гошею трошки пробували її в спортивному режимі. Цілком задовільна динаміка для такої великої машини. Максимальна швидкість обмежена до ста кілометрів на годину. В принципі, для вантажних машин це доволі велика швидкість. Зараз ми їдемо, скільки там показує?
вісімдесят два, а от враження, ну, ніби ми їдемо ну, взагалі не повільно. Якщо набираємо крейсер дев'яносто, то це вже така от максимальна така межа, на якій комфортно їхати машині і, ну, з повним завантаженням. Хоча максималка сто, тобто це фактично цей, ця різниця, це може на якісь обгони, якщо подивитися на аналоги, наприклад, від Mercedes Sprinter, то там обмеження до дев'яноста. Шумка насправді посередня, але непогано. Тобто, якщо навіть порівнюючи, от я їздив в Renault Kangoo в, в вантажній, там гірша шумка.
Гірше.
Гірша. Ну, при тому, що ми зараз їдемо десь дев'яносто, да, ми вісімдесят п'ять, а там я їхав сімдесят, а там була гірша шумка на, на такій швидкості.
вісімдесят п'ять.
Наш маршрут сьогодні пролягає на всі різної якості дороги. Ну, зокрема, це у нас міжнародна траса, тут у нас хороший асфальт. Далі ми переїдемо на трасу рівня Т, рівня Р, там буде дещо гірше. Тому потестуємо машину на різних покриттях.
Особисто мене дуже вразило проходження поворотів. Вона чудово тримає крен. Ну а зараз їдемо по, скажімо так, сільській дорозі. Качество десь на два з плюсом.
Звернули з траси міжнародного рівня на трасу рівня Т. Тобто, ну, для траси рівня Т це ще, ну, хороше покриття, тобто тут немає ям, вона просто крива, горбата, в латках, вузька, стара, але для рівня Т, ну, це ну, нормальне покриття. Таких доріг в Україні доволі багато. І якщо ви купуєте, ну, машину, щоб їздити по області, то, скоріш за все, ви будете їхати по таких дорогах в тому числі. Тому в нашому тесті ми робимо таке от коло, яке включає не тільки якісь хороші траси, а ну, погані теж. Просто щоб не їхати по зовсім розбитих дорогах, ми обрали таку трасу, де є покриття, ну, скажімо так, не найкраще, але без ям, тобто по такому можна, в принципі, їхати. Що ми, власне, зараз робимо. Швидкість зараз п'ятдесят п'ять, а відчувається, ну, доволі жорстко. Тобто, ну, машина тут дещо підкидує, то все. Опа!
Але, але таких, по всім областям таких дорог більшість.
Так, отож, заїхали зараз в Бориспіль. Покатаємося трошки по місту, поміряємо такі от витрати в міському виконанні. У нас тут є багато різних цікавих вуличок в Борисполі. Поїздимо не тільки центральними, а й боковими теж. Буде такий цікавий змішаний тест. Отож, ми проїхали сто п'ятдесят кілометрів, більшість із них це траса, також ще частина десь кілометрів сорок по Борисполю. Це було доволі важко, ми так прям коло накатували десь більше години. І ніяк не змогли висадити машину менше, ніж на тридцять чотири відсотки. Тому зараз після ста п'ятдесяти кілометрів у нас ще залишається тридцять чотири відсотки.
Ми ставимо машину на зарядку, поміряємо заряджання від тридцяти чотирьох до вісімдесяти і накинемо ще плюс-мінус спроектовано, скільки там би зайняло від двадцяти відсотків. Отож, в машині у нас є тільки ді сі коннектор, немає у нас джі бі ті ей сі, тільки ді сі. Тому, приїхавши на отаку станцію, ми маємо можливість зарядити машину доволі швидко, зараз поміряємо за скільки, від джі бі ті ді сі кабеля. Так, значить, станція у нас сто шістдесят кіловат, але автомобіль таку потужність не приймає. Зокрема, зараз у нас приймає шістдесят три кіловати і потужність потрошку росте. От бачу вже шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Тобто, можливо, ми вийдемо десь на приблизно сімдесят кіловат і в такому вже варіанті будемо заряджати. А наскільки мені відомо, автомобіль максимально заряджається у нас до вісімдесяти кіловат. Таких станцій на сьогодні в Україні близько триста штук. Більшість із них обладнані конекторами, в тому числі джі бі ті для китайських автомобілів. І тому, якщо ви берете таку машину, наприклад, щоб поїхати кудись на відстань, яка трошки перевищує запас ходу цієї автівки, наприклад, двісті п'ятдесят на триста кілометрів, і вам треба десь трошки дозарядитися, то така мережа зарядних станцій по Україні вам дозволить це зробити доволі швидко. Але для комфортного використання цього комерційного транспорту у себе на підприємстві я рекомендую купувати станцію джі бі ті ді сі приблизно там на двадцять, можна на тридцять, на сорок кіловат. Зокрема, в цю машину, не дивлячись на її габарити, влазить дев'яносто чотири кіловат години електроенергії. Тому, якщо ви ставите станцію на двадцять кіловат, то вона заряджається повністю за п'ять годин. В принципі, можна поставити так, щоб машина у вас їздила майже цілодобово і заряджалася лише вночі, коли, власне, у вас немає замовлень. Або ж, якщо ви розмістите свою станцію недалеко від якогось погрузочного пункту, де ви завантажуєте вашу машину вантажем, то можна машину заряджати в той час, коли ви її завантажуєте. Це тож доволі непоганий варіант. На зараз маємо сорок шість відсотків батареї, і схоже, що ми наблизилися до максимального значення. Це у нас вісімдесят чотири кіловати потужності, двісті один ампер. Ну, схоже, що це реально от максимум, і більше ми вже не отримаємо. І з цього ще роблю висновок, що батарея додатково прогрівається по ходу заряджання. Тому навіть якщо приїхала на трошки підсівші батареї, нічого страшного, вона постоїть, позаряджається, нагріється і буде брати більше. Як відомо, електромобілі мають криву заряджання, такий графік, і вони не приймають постійно максимум. Швидкість заряджання залежить від температури на вулиці, від температури батареї, від багатьох факторів. Зараз доволі непогано йде, хоча на вулиці доволі холодно, десь два градуси. І в машині немає ніякого механізму попереднього прогріву батареї, тож те, що ми їздили, наїздили, накаталися, от така батарея у нас є. До речі, на батарею можемо подивитися, вона Прям тут видна, якщо десь взяти з собою якийсь тепловізор, то можна поміряти і температуру. Ну так на, на дотик вона доволі холодна. Отже, маємо зараз вже вісімдесят відсотків батареї. Зайняла зарядка сорок сім хвилин. Тобто орієнтовно від двадцяти відсотків до вісімдесяти це буде близько однієї години, може там п'ятдесят п'ять хвилин. В принципі, це доволі довго. Але я не думаю, що ви будете це робити часто. Тому що якщо ви купуєте такий транспорт, у вас на підприємстві має стояти своя станція. Але що нам також дає ця інформація, це те, що якщо ви купуєте собі на підприємство станцію потужністю вісімдесят кіловат, яку ну, реально дуже потужну, то в такому випадку у вас за одну годину фактично машина буде повністю готова. І ви можете експлуатувати її цілий день, проїжджаючи великі відстані. Отож, після цілого дня катання в цій машині, заряджання її, огляду кузова і так далі, можу зробити якісь невеликі висновки. По-перше, цей автомобіль є доволі практичним на сьогодні для такого вантажного транспорту короткого плеча, для перевезення вантажів по великому місту або навіть по області, оскільки його запасу ходу, як на мене, достатньо для таких задач. Ще один важливий факт, як на мене, це те, що сюди дуже багато всього влазить. І якщо ви возите реально багато вантажів, там цілі холодильники, якусь апаратуру високу, габаритну, то все все тут є можливим. І враховуючи всі ці фактори, а також ціну п'ятдесят дві тисячі доларів, я вважаю, що альтернатив цій машині на сьогодні немає серед електричних транспортів. Тому якщо ви власник якогось бізнесу і вам треба по бізнесу перевозити якісь вантажі на комерційних автомобілях, обов'язково звертайтеся до компанії PowerTruck, контакти в описі будуть, і купуйте собі такий автомобіль B Y D T п'ять. Він підійде для вашого бізнесу. Тож, якщо вам відео сподобалося і ви зацікавилися такою комерційною технікою, обов'язково напишіть про це в коментарях, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!